BERGER CARGO. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. І зараз до подій культурних, етичних і трохи церковних. Співачка Христина Соловій і письменник і музикант Сергій Жадан днями випустили спільний кліп. Відео зазнімкували у Львівській церкві. Це обурило священиків, які попросили видалити його із соцмереж. В описі до пісні сказано, що композиція «Серце» – це маніфест любові до світу, відверта і зрозуміла історія кохання двох людей, за якою ховаються відданість і сміливість. Однак у священників кліп викликав негативну реакцію. Греко-католицька парафія Святого Андрія отців Василіан у Львові обурилася сценами із поцілунками жінок і попросила, відповідно, видалити відео з YouTube та інших соцмереж через, цитую, пропаганду антихристиянських цінностей. А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Лєна Чиченіна, арт-оглядачка. Лєно, вітаємо.
Привіт.
Власне, різне трактування цього кліпу доводилося читати, чути і бачити в соцмережах. Це пропаганда антихристиянських цінностей. Хтось побачив заклик до трансплантації органів. Ну, там рядок такий є. У тебе є два серця, віддай мені одне. Знову таки кажуть і про розпусту. Хтось каже, що пісня взагалі без змісту і так далі. Ти зрозуміла, про що цей твір і чому він стільки галасу наробив?
Ну, Богдан, розпуста завжди робить багато галасу. Ми з тобою проти розпусти, категорично.
<laughs> Чому це?
<laughs> Це жахливо, ти що? Розпусту не можна допускати взагалі до мистецтва, до культури. Це жахливе відео зняли. Ну, загалом, я хочу сказати, що з моєї точки зору, ось цей, ну, мене, по-перше, тішить кількість культурних скандалів. Нарешті на культуру звернули увагу. Довелося нам потрапити, звичайно, в повномасштабне вторгнення, ось заради цього, але справді українці тепер звертають увагу і на українську літературу, і на інші види мистецтва, і от так бурхливо обговорюють. Але якщо говорити про це музичне відео Сергія Жадана і Христини Соловій, то я теж чула багато різних трактувань. Найбільше мені сподобалося трактування, знаєш, це є мем. Ну, я одразу скажу, що він це несерйозно, іронічно вжите словосполучення про східне бидло і святу Галичину. Тобто, особливо, коли Сергій Жадан іде такий з по вулиці у Львові, а Христина сидить в церкві. Це просто такий мем, так, про ці такі пари, так, начебто, які з'єдналися, один з сходу, другий з заходу. Але, зрештою, мені не видається, що це скандал, тому що, принаймні, з усіх моїх знайомих і з того, що я бачила в обговореннях, цю заяву священників сприйняли радше іронічно. Ну, були люди, які сприйняли це серйозно, там відстоювали поняття християнства, апелювали до Біблії, що там засуджуються гомосексуальні стосунки, навіть є певне покарання у старому заповіті за це, тому, звичайно, церковники не могли цього стерпіти. Але все-таки всі ці обговорення, які тривають навколо відео, вони здебільшого достатньо позитивні. Дехто говорить, що Жадан спопсився, а дехто каже, що це і круто, що він спопсився, і от він несе в маси якісь свої вірші, люди потім будуть переходити до більш серйозних його творів. Але найбільше мене, звичайно, захоплює той факт, що українці настільки масово обговорюють особисте життя письменника. До цього цього не було, як казав Петро Олексійович, ми такого не бачили, всім було по барабану на те, що відбувається не просто в особистому житті письменників і письменниць, а й в їхньому професійному житті. Ну, можливо, в Вінницькому було завжди, там, наприклад, Оксана Забужко, в якої були аншлаги на концертах, ну, на концертах, не виступах, так і зараз вони тривають, але ну, ось ця зацікавленість Жаданом і його стосунками з Христиною Соловій, це, звичайно, ну, такий перший, напевне, випадок. І я вважаю, що, ну, звичайно, Христина із Сергієм, вони так себе позиціонують, і така є думка, що їм не подобається весь цей розголос, що вони не хочуть, аби люди лізли в їхнє особисте життя. Але, по-перше, люди не особливо і лізуть. Я б не бачила якихось, ну, таких геть некоректних влазінь, полоскань чужої білизни, як це буває в шоу-бізнесі, наприклад, ми це можемо спостерігати там шоу-бізнесом із блогерами. А по-друге, Сергій і Христина, мені здається, самі це все підігрівають, достатньо так роблять за усіма шаблонами ось саме такої розкрутки, так, коли ми наче все очевидно всім, а наче ми й не говоримо прямо, це завжди інтригує, це завжди спонукає до якихось роздумів, і тому така стратегія шоу-бізнесової політики і стратегія так від письменників – це щось новеньке.
Слухай, ну якщо ми дійсно бачимо таку позитивну реакцію від суспільства стосовно цього кліпу і стосовно цієї історії із церквою, чи можна говорити, що українське суспільство, воно вже проходить ось цей етап, коли така річ, як буцімто пропаганда антихристиянських цінностей, Яка дуже співзвучна тому, що ми бачимо на Росії, що цей етап ми фактично проходимо, коли це щось важить і може викликати якісь такі збурення.
Я думаю, що, ну, загалом українське суспільство показує себе тут уже як достатньо толерантне, і особливо молоде покоління, то це зрозуміло, там люди, умовно кажучи, до 30 та і далі. Тому мені здається, що там багато розмов про те, що у нас може бути таке, як в Росії, так, що якісь такі речі, упереджене ставлення. Я думаю, що у нас це не пройде. Ну і тим паче ці всі меми, знаєш, мені трошечки образливо за Львів все-таки в цьому контексті, в контексті цього відео і в контексті дуже багатьох інших ситуаціях, коли якісь класні креативні штуки начебто викликають якесь обурення у самих львів'ян. От зовсім недавно я була у Львові, нарешті зайшла в таку крамничку в самому центрі, невеличку, де продаються бісквіти у формі статевих органів. Це дуже популярно, там такі черги стоять, Богдан, тобі не передати просто черги неймовірні.
<laughs> Там церква десь поруч чи подалі від того місця?
Там скрізь, там у Львові скрізь церкви, скрізь секс-шопи біля церкв, до речі, <laughs> що характерно. І ну, у львів'яни взагалі, особливо їхня гастрокультура, вона достатньо креативна, вона ну, провокує різні там цікаві реакції, зацікавлення взагалі. Люди приїздять, йдуть туди щось купувати, щось їсти, господи, фоткаються з цим всім. І ну, раз по раз виникають якісь такі люди, які кажуть, що на Святому Львові таке неможливо, що це розпуста, що це жах. До речі, це все дуже добре обсміює блогер пан Роман в Інстаграмі, дуже популярний, мені страшенно подобається. Здається, навіть в його образі є прообраз, справжній якийсь священник, який постійно виступає проти розпусти, постійно говорить про секс, постійно говорить про розпусту, виступає проти цього, потім знову про це говорить. І тому цей блогер пан Роман, він так обсміює оцю, ну, поведеність на сексі абсолютно, і водночас засудження сексу. У нього весь Інстаграм дуже класний, <laughs> раджу вам піти подивитися на це.
Це правда, до речі. Правда, пан Роман останнім часом все в сторону IT якось переорієнтовується, але і про розпусту там багато цікавого можна знайти. А нещодавно здійнявся ще один етичний, не один, до речі, етичний скандал. Україна, по-перше, дізналася про гучне весілля екс-прокурора, на якому виступали різні зірки. Дісталося не лише прокурору, але й зіркам, які там виступали, наприклад, Олі Поляковій.
На що сама Полякова сказала, що артисти зараз і так виживають, і взагалі артисти – це не Національне агентство запобігання корупції, щоб перевіряти всіх своїх клієнтів на декларації. Але пообіцяла, що наступного разу буде уважнішою. Далі ще український комік та шоумен Юрій Ткач працював тамадою на весіллі блогера сумнозвісного, який знімав хоум-відео з неповнолітніми дівчатами під алкоголем та наркотичними речовинами. Ось цьому коміку Ткачу теж довелося вибачатися. І от в даному випадку, як ти бачиш ось цей процес? Чи у нас формується такий, дійсно, можливо, певний інститут репутації на наших очах із болем і криками, і формується культура того, що от у людей із сумнівною репутацією виступати на святах не треба, і зірки не будуть цього робити? Чи все-таки це просто поодинокі випадки, коли, ну, так сталося, випливла інформація, прийшов Шакалячий експрес, посадив на нього, сіли на нього Оля Полякова і Ткач, і поїхали, власне кажучи, а так зараз погули й забудуть.
Я хочу нагадати, що на цьому львівському весіллі виступали ще й Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Григорій Решетнік, виступали Дзвони Сонця, дізнались багато українців про такий кавер-бенд, але лише Оля Полякова вийшла в Інстаграм і пояснила. Вона, до речі, дуже часто робить різні там заяви, щось пояснює, з нею там погоджується, не погоджується, але вона виступає якось публічно, реагує на критику. Я хочу сказати, що мені здається, що справді у нас формується щось таке схоже на інститут репутації. Вже це, звичайно, не такі часті випадки, як хотілося б, але все-таки Спартака Суботу ми вже не бачимо в публічному полі. Все-таки, мені здається, він, ну, сяк так забанений вже. Так, і щодо інших випадків ми бачимо, що те, що називається «Шакалячий експрес», так, з одного боку, інколи, да, ми, українці, любимо влаштовувати колотнечу там або на порожньому місці, або щось це роздувати, і ніякого результату із срачу ми не маємо, але дуже часто цей так званий срач, він абсолютно, ну, як логічний, і це не можна назвати чи шакалячим експресом, чи срачем, це абсолютно нормальна цивілізована реакція суспільства, яке обурилось чимось і яке дає зрозуміти, наприклад, публічним людям, що так робити не можна. І це справді працює, ми можемо побачити, я не знаю, дуже багато випадків, коли от наші знаменитості та публічні люди щось робили, Їм прилітало, і це вже робити вони переставали. Наприклад, найяскравіший випадок, ну, пов'язаний якось із цими виступами, це виступи наших артистів за кордоном, коли вони їздили буквально там з, ну, не з початку повномасштабного вторгнення, ну, буквально за кілька місяців, і почало раз по раз з'ясовуватися, це з'ясовували або журналісти, або хтось там інший побачив там зняті сторізи, що ці зірки наче приїздили виступати для росіян з росіянами за посередництва росіян, були організатори цих виступів росіяни або квитковий оператор, наприклад, як із Сергієм Бабкіним відносно нещодавно. І, ну, зрештою, наші музиканти почали перевіряти, до кого вони їдуть, хоча, мені здається, зробити це, ну, відносно важко, там підняти, ну, все-таки загуглити, це вже, як ми бачимо, складна справа, а ще там
Ну, якщо це росіяни, це одна річ, а якщо це дійсно якийсь прокурор, ти не знаєш, що це прокурор, він тобі, там, не знаю, не дає якихось довідок, і це ж все ж таки така неочевидна інколи річ.
А ні, ну, Богдан, ну, наприклад, в цьому випадку із львівським весіллям, я думаю, що все-таки це було, ну, очевидно, ти гуглиш ім'я, як Оля Полякова казала, ми не можемо нічого знати про людей, до яких ми їдемо виступати, тому що я отримую лише папірець із іменами, прізвищами молодих, наприклад, молодят, або з там людиною, в якої день народження. Але можна загуглити, і ти ж бачиш, що людина працювала прокурором, наречена людини працювала де там, в ДБР. І, ну, можна ж зрозуміти, що люди, які працювали на цих посадах, напевне, що не можуть собі дозволити, якщо вони працювали чесно, такого розмаху. Вже ж можна приблизно за гонорарами і за місцем, де проводилось це весілля, це одне з найбільш там luxury місць взагалі у Львівській області, вже можна було зрозуміти, що там щось не те. Але наші зірки шоу-бізнесу, вони, мені здається, не звикли звертати на це увагу, тому що раніше зашкварів не було. Випадок із Юрієм Ткачем, який провів це весілля із цим хлопцем, який фігурував в секс-скандалі. Знову ж таки, просто загугл, от я просто гуглю його ім'я, і мені випадає ціла стрічка в гуглі от саме ну, цього випадку із секс-скандалом. Можна було це зробити абсолютно легко, не проводячи ніяких розслідувань. Але цього просто або не зробили, або чудово розуміли, швидше за все, куди вони їдуть. Просто, ну, напевно, що вони думали, що це або нормально, або про це ніхто не дізнається. Коли вже хтось і про це дізнався, то починаються наші стандартні виправдання про те, що ми ж донатимо на сили оборони, ми ж нічого не знали, ми ж нічого не розуміли. І це постійна ця історія трапляється у наших зірок, чесно кажучи, виправдання достатньо однотипні, ось, і мені здається, їх пора <laughs> вже змінювати. Ось, тому я думаю, що ще кілька таких скандалів, І вже до наших знаменитостей, до музикантів дійде, що потрібно перевіряти також і замовників своїх концертів. Оля Полякова каже, що так, я не могла з її пояснення зрозуміти, так вони будуть перевіряти чи не будуть перевіряти замовників, тому що вона з одного боку і її продюсер Михайло Ясинський кажуть, що ми будемо тепер перевіряти замовників українських концертів, але з іншого Оля каже, що я не я, ну, як співачка, я не мушу цього робити, як я маю це робити, але ну все ж таки якось треба, якщо не хочеш потрапляти в чергові зашквари.
Лено, я чув, ти зараз працюєш над новим медіа світської хроніки. Власне, хочу тебе запитати, як світська хроніка змінилася із війною, чи війна... Ну, бачимо, що війна свій відбиток, в принципі, накладає. І в даному випадку, яка роль ось таких новин? Маємо ми на них звертати чи ні, коли і увагу, чи коли йде війна?
Я думаю, що маємо. Так, в мене будуть не так світські хроніки, в мене буде, ну, в нас буде видання «Детектор медіа», де я працюю. Ми запускаємо вже дуже скоро медіатаблоїд, який продовжить традиції іншого медіатаблоїда, який був попередньо, називався «Дуся», він був дуже популярний. Ось, а тепер ми будемо там, цей таблоїд буде називатися «Антоніна». Як пам'ятаєш, називають так аудиторію телевізійники свою.
На плюсах, так, здається?
<laughs> Так, і я буду відстоювати права Антонін, права домогосподарок, яких телевізійники вважають настільки тупими, що для них можна знімати надзвичайно жахливі серіали, і їм цього начебто вистачить. Я вважаю, що це не так, і тому я буду відстежувати, як і якісь перипетії серед медійників, огляди серіалів будуть наших, а також, так, звичайно, і світські хроніки теж будуть, про шоу-бізнес ми теж пишемо. Я хочу сказати, що це абсолютно невід'ємна культура, частина масової культури. Мені дуже не подобається, коли оце кажуть, що те не на часі, це не на часі. Та, звичайно, дуже багато подій, як от, наприклад, оце обговорення там цієї військової і її та чоловіка Євгенія Емеральда, коли я бачу просто в мене в стрічці скрізь військові пишуть: «Господи, в нас що, більших проблем немає, у нас стільки є там жінок військових, на яких взагалі не звертають увагу, що ви роздулись там із цього всього». Тому є, звичайно, приклади, коли, ну, якась увага суспільства до чогось, мені здається, якась є занадто бурхлива і не дуже доречна, але питання культури, питання масової культури, воно завжди було дуже важливим. Це питання ідентичності, ми ним зазвичай дуже легковажили і були абсолютно в цьому під впливом російської, як і там, більш високої культури, так і масової культури. Згадайте, що в нас було із різними рейтингами музичними, і на YouTube, і на музичних стрімінгах, все було в російському репі. Ось, і зараз це абсолютно змінилося, тому мені це подобається, я думаю, треба продовжувати за цим стежити.
Будемо за цим стежити. Лєно, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Лєна Чиченіна, арт-оглядачка, була на зв'язку зі студією Радіо НВ. Обговорили останні події у сфері нашої культури, наших, в тому числі, зірок. Нагадаємо, що дуже великий резонанс викликав кліп Христини Соловій та Сергія Жадана, який кадри певні якого були зняті у церкві. Ну, а інші кадри були зняті із дівчатами, які цілуються. Ну і, власне кажучи, через це дуже греко-католицька парафія святого Андрія, отців Василіан у Львові обурилася, що, власне, поєднали ці сцени в одному кліпі. Друзі, на цьому я свою частину етеру завершую і передаю слово Власті Лазур, яка продовжить спеціальний ефір на Радіо НВ за кілька хвилин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.